Останні кілька днів в інстаграмі була мінімальна кількість контенту через те, що я займався в основному ютубом. Тобто це був монтаж відео. Також я замовляв мікрофон, щоб якість звуку була, ну і голосу мого була набагато краще. І також замовив штатив. Намагався знайти, ну, знайти такий, щоб був якісний і максимально мені підходив. І щоб з часом я мог його адаптувати під GoPro і, звісно, під е, якусь зеркалку. Це теж зайняло дуже багато часу. Також дивився якісь нові товари, щоб замовити і додати в магазин, зробити якісь огляди, так? Е, трішки прикинув план дій на ближчий час. І, звісно, ну, в принципі, якусь е, зробив мінімальну стратегію також на найближчі кілька місяців. Тобто в мене все вже майже готово, в тому плані, що все розписано, що стосується контент-плану. Тобто потроху я вже знаю, які будуть пости, які будуть рілси, які будуть відео на Ютубі. І з часом, можливо, навіть буду їм ділитись із вами. Подивимось, бо щось загадувати не хочеться і підводити людей також не хочеться. Так, на вулиці вітер, а я люблю таку погоду. Так, чому я потягнувся до пальника, я не знаю. Тут в мене кава, відразу все засипано. До речі, маленька, дуже зручна кружечка. Ось така шайба на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Я зрозумів, що хочу якусь нову кружку собі. Такі мені дуже подобаються, але хочу замінити свої вайці, ось ці титанові. Вони в мене є на двісті, на триста мілілітрів, на чотириста п'ятдесят я успішно продав. А тепер хочу якусь нову. І, звісно, пляшку також, напевно, буду змінювати, бо дуже довго вони в моїх відео вже знімались. Тут в мене молоко пряжене і буде кава з молоком. Тут п'єзопідпал. Як бачите, ніжки я не розкладав ось таким чином, а зробив ось так. Цей пальничок дуже зручний тим, що ось так можна його ніжки адаптувати, і він, ну, досить класно стоїть, не перекидається, так? Досить зручно. І можна ставити посуд з маленьким діаметром донишка. Ну як маленьким, відносно маленьким. Так.
Що там, газ пішов? Чи не пішов? О, пішов. Опа. Так. Що ще хочу сказати відносно формату відео горизонтального і вертикального. Раніше я знімав на телефон і лише ось у такому форматі, як зараз, у вертикальному. Робив я це для того, щоб зняти одне відео і запостити його в TikTok, в Instagram, це Reels та Stories, і YouTube Shorts. А також я брав його і постив в YouTube, там, де довгі відео. Так? І з часом вийшло так, що в мене не так багато в YouTube слідкувачів, не так багато підписників і не так багато глядачів. Бо люди дивляться відео з телевізору, більшість з телевізору, з комп'ютеру та планшетів. Ну і телефон. Беруть телефон і тримають його не так вертикально, як зараз, а горизонтально. Їм так зручніше. І думаю, що через це в основному. Тому буду потроху переходити і для Ютубу знімати горизонтальні відео. Але для цього мені потрібно буде що? У мене залишилось близько десяти відео, матеріалу на десять відео. Я їх змонтую і після цього викладу. І далі на Ютубі будуть з'являтися лише горизонтальні відео. Це я кажу про довгі відео. Шортс так і будуть вертикальними. Напевно, для цього мені прийдеться знімати на дві камери, але ну, буду щось придумувати, щось буду робити. Штатив в мене один маленький для GoPro, інший більший, він повинен прийти. І буде він і для GoPro, і для телефону, і для дзеркалки. Подивимось, все з часом подивимось. Хочеться знімати і вертикально, і горизонтально водночас. Ось такі от трішечки новини. Думаю, що вони добрі.
Ще під відео горизонтальним отримав е, від людей багато коментарів. Всім дуже дякую, всім дуже сподобалось. На Ютубі люди оцінили такий розмовний формат відео, за що їм дуже дякую. А вам всім дякую, що дочекались. Зараз я це відео буду якось різати, пиляти його для того, щоб запостити його в Instagram Reels. Ну дійсно, дивіться, вже шість хвилин і сорок секунд. Як робити швидші відео для того, щоб всю інформацію туди передати і щоб самому ще якесь задоволення отримати, а не просто там накліпав швиденько там якесь відео там на сім-десять секунд і все. Я так не хочу. Хочу якесь, щоб задоволення отримували ви і я. Так що якось так. Будемо потроху щось робити, і це буде цікаво. Буду намагатись робити відео ще цікавішими, ще у більшій якості. Монтаж також робити краще, більше часу на це витрачати. Ну і також саму зйомку, щоб все було якісно, гарно, змонтовано, все чудово знято і щоб всім подобалося, люди хотіли дивитись, підписуватись, щось купувати. Це дуже, дуже важливо. Ну і звісно, для того, щоб е, отримувати від вас усіх зворотній зв'язок. Це також для мене дуже і дуже важливо. Зараз майже кава закипіла. Зараз додам сюди вершків. Зараз вже майже готово. Бачите, вже потроху хоче закипіти. На вулиці погода така досить, ну, прохолодненький такий вітер. Зараз закипить, буду додавати вершки, вимикати. О, кипить. Тож, на вулиці тривога. Тож всім дуже дякую. Я в укриття. І бажаю вам всім чудового дня. Побачимось, як завжди, у наступних відео. Всім до побачення і дякую, що дочекались.